Більше тижня тому Національний архів Сполучених Штатів Америки за вказівкою Donald Trump оприлюднив понад 63 тисячі сторінок, які раніше були засекречені у зв'язку з розслідуванням вбивства Джона Кеннеді. Їх вивчають учені, журналісти та просто ентузіасти, поки вони не знайшли ні підтверджень, ні спростування численних теорій змови, ні будь-яких откровень, що стосуються загибелі 35-го президента США. Проте знайшли безліч розрізнених подробиць діяльності американських спецслужб у період Холодної війни. З них можна дізнатися про численні спроби замахів на вбивство Фіделя Кастро, отруєний цукор для Радянського Союзу, неймовірно масштабну агентурну сітку ЦРУ і багато інших цікавих фактів.
If you go to the CIA or the NGA or the NRO or some other agencies that you never heard of, you know, you can't, you're not allowed to know, period.
Джеферсон Морлі, директор фонду Мері Феррел, один з найкращих експертів у вивченні документів про вбивство Кеннеді, заявив: аналіз таємниць у цих документах займе деякий час, але деякі закономірності з'являються, заповнюючи цей пазл історичної таємниці.
Now, maybe your congressman can know, but we don't have a congressman here in D.C., so that's a problem. So we really have a large sector of the government.
Перший випуск файлів у 2025 році є обнадійливим початком. Тепер ми маємо повні версії приблизно третьої частини відредагованих документів, що зберігаються в Національному архіві. Лише надмірне засекречування неважливої інформації було ліквідовано і, здається, немає жодних редагувань, хоча ми не переглядали всі документи. 7 з 10 файлів, що зберігаються в архівах і яких шукають дослідники, тепер доступні у публічному записі. Ці довго засекречені документи проливають нове світло на недовіру Джону Кеннеді до ЦРУ, плани вбивства Кастро, спостереження за Лі Гарві Освальдом у Мехіко і пропагандистські операції ЦРУ за участю Освальда. Випуск не включає 2/3 обіцяних файлів. Тим не менш, це найбільш позитивна новина щодо декласифікації файлів з 90-х років.
У розсекречених документах немає сенсаційних деталей про другого стрілка чи таємні зв'язки вбивці Кеннеді Лі Гарві Освальда з Центральним розвідувальним управлінням. Натомість вони проливають світло на приховані сторінки Холодної війни, зокрема на кубинське досьє ЦРУ. Наприклад, що партизани, які діяли проти кубинського диктатора Фіделя Кастро, проходили тренування в Майамі в 1961 році.
Що ви робите з цією групою, Енгус?
And what are you doing with this outfit, Angus? Well, it seems some sort of job that has to be done in Cuba, and the United States cannot take an active part in it.
Ну, мені здається, що є певна робота, яку треба зробити на Кубі, і Сполучені Штати не можуть брати активну участь у цьому.
You might say we're more or less spearheading that drive to rid Cuba of communism.
Можна сказати, що ми більше схожі на передову в боротьбі з комунізмом на Кубі, що надто близько до наших берегів.
A little bit too close to our shores. Do you think you're doing it with the blessing of the State Department?
Ви вважаєте, що ви дієте з благословення Державного департаменту?
Well, <clears throat> officially, no.
Офіційно ні.
Unofficially, yes, I think we are.
Неофіційно так, я думаю, ми діємо.
Ви не маєте підтримки з боку ЦРУ чи якоїсь іншої організації, так?
You're not backed by CIA or any organization, are you? Well, I might have heard rumors to that effect, but nobody can prove it.
Ну, я чув чутки на цей рахунок, але ніхто не може це довести.
В якій групі ви служили?
What outfit were you with? I was with the 775 Field Artillery Battalion.
Я був у 775-му артилерійському батальйоні.
Where were you at? Europe?
Ви були в Європі?
Yes, I spent 4 years there.
Так, я провів там 4 роки.
You feel this is a job that people like yourselves have to do, is that right?
Ви вважаєте, що це робота, яку повинні виконати люди, як ви?
Я вірю, що так.
I believe, yes, it takes a certain amount of volunteers to do it.
Для цього потрібно певну кількість добровольців. Це потрібно зробити, це необхідно, це занадто близько.
It's going to have to be done. It must be done. It's too close.
Ми бачили, як комунізм поширюється по всьому світу.
As communism spread too far throughout the world.
Джон Кеннеді прийшов до влади в час, коли Куба стала головним викликом для Сполучених Штатів. А його майбутній убивця Лі Гарві Освальд мав прокастрівські погляди та за кілька тижнів до трагедії відвідував кубинське посольство в Мексиці.
But we've learned a lot more of the minutia, of the granular kind of side of these covert operations, names, places, shell companies, expenditures, so many little details that really complete, I think, in many ways, our sense of the universe of covert operations and what they targeted, how they happened, how they
Ми дізналися багато подробиць, зокрема імена, місця, підставні компанії, витрати. Так багато дрібних деталей, які, я думаю, значною мірою допомагають скласти повну картину таємних операцій, кого вони націлювали, як відбувалися і як були організовані. Це справді захопливо з історичної точки зору.
Джон Кеннеді вступив на пост президента в січні 61-го року, саме тоді, коли в американській розвідці активно використовували дипломатів під прикриттям. Вони використовували цей статус для збору розвідувальної інформації без явного визнання їх як агентів розвідки.
So <clears throat> you write that on the day President Kennedy's inauguration in January 61, nearly half of the political officers serving in the U.S.
Ви пишете, що в день інавгурації президента Кеннеді в січні 61-го року майже половина політичних співробітників, які працювали в посольствах штатів, були розвідниками, що діяли під дипломатичним прикриттям, відомим як контрольовані американські джерела.
embassies were CAS, C-A-S, intelligence officers working under diplomatic cover known as controlled American sources. What's the significance of this, Peter?
Яке значення цього, Пітере?
Ну, по суті, значення в тому, що, хоча більшість людей вважали, що це були співробітники Державного департаменту в посольствах США по всьому світу, майже половина з них, більш половина людей в цих посольствах, особливо ті, хто працював в офісі, який називався політичним співробітником, були агентами ЦРУ під прикриттям.
But simply the significance is that whereas most people thought these were actually State Department officials in U.S. embassies around the world, almost half of them, almost half the people in these embassies, particularly using the office that was called political officer, were CIA undercover agents.
Це досить неймовірно.
It's pretty incredible.
Як зазначив Артур Шлезінгер в цьому надзвичайному меморандумі, який тепер повністю розсекречений і адресований Джону Кеннеді від 10 червня 1961 року, 3700 співробітників по всьому світу були офіцерами ЦРУ під дипломатичним прикриттям, порівняно з 3900 справжніми дипломатами по всьому світу.
As Arthur Schlesinger pointed out in this extraordinary memo that's been completely declassified now to John F. Kennedy on June 10th, 1961, 3,700 officers around the world were CIA officials under diplomatic cover, in comparison to 3,900 of actual diplomats around the world.
Тобто це майже половина, і це досить вражаюча цифра.
So it was almost 50%, and that's
Кеннеді став президентом через 2 роки після революції на Кубі, яку очолив Фідель Кастро, і острів залишався центральною зовнішньополітичною проблемою усього його недовгого правління. Лі Гарві Освальд був людиною лівих переконань і активістом прокастрівського руху в США. За кілька тижнів до вбивства Кеннеді він поїхав до Мексики, щоб відвідати кубинське посольство та отримати візу. Там же в Мексиці знаходилась база ЦРУ, де збирали розвідувальні дані про Кубу, і Освальд тому і потрапив в поле зору його співробітників.
Через це значна частина опублікованого архіву стосується розвідки. За ним можна скласти уявлення про методи роботи управління під час Холодної війни і навіть дізнатися особистості багатьох людей, які співпрацювали з ним 50 і більше років тому. Деякі з цих людей досі живі. Власне, саме тому їх досі приховували від громадськості.
Quite an extraordinary number, and I think a number of countries will be surprised at the kind of level to which the U.S.
Я думаю, що кілька країн будуть здивовані тим рівнем, на який посольства Сполучених Штатів використовувалися як прикриття для розвідників.
embassies were being used as cover for the CIA.
Знову ж таки, це все в минулому.
Again, this is all in the past.
Це стара історія.
It's old history.
Ми вже багато років знаємо, що політичні офіцери часто використовувалися для маскування операцій ЦРУ.
We've known for many years that political officers were often used
І в посольствах були й інші частини, такі як трудові аташе, комерційні аташе.
to kind of disguise CIA operations. And there were other parts of the embassies too, the labor attaches, the commercial attaches, et cetera.
А ще були офіцери розвідки, які працювали в таких країнах, як Чилі, Болівія, Бразилія та інших, які взагалі не перебували в посольствах.
And then there were the CIA officers that were operating in countries like Chile and Bolivia and Brazil and elsewhere who weren't in the embassies at all.
Але це лише фрагмент історії таємних операцій, який, безумовно, є драматичним і нагадує нам, що робили Сполучені Штати по всьому світу і що вони здатні робити в майбутньому.
But it's a tidbit of covert operations history that certainly is dramatic and reminds us of what the United States was doing around the world.
Наприклад, одна з історій, яка якимось чином потрапила в стоси документів справи вбивства Джона Кеннеді, але не мала до справи жодного стосунку. У серпні 1962 року британське торгове судно «Стретем Гіл» вийшло з Гавани з вантажем цукру 80 тисяч мішків і направилося до Одеси. На судні сталася поломка, і воно зайшло в порт Сан-Хуан в Пуерто-Ріко для ремонту. Потрібно було часткове розвантаження 14 тисяч мішків, їх помістили на склад. Агенти Центрального розвідувального управління проникли туди та підмішали в 800 мішків певну речовину, не отруйну, але таку, що надає цукру гіркий смак. Розрахунок був на те, що весь цукор об'єднають як одну партію, і зіпсованими виявляться всі 7 тисяч тонн. Завдяки цій операції Радянський Союз втратить приблизно 400 тисяч доларів, звітували агенти ЦРУ. У цінах 2025 року це близько 4 мільйонів доларів. Інша історія, яка випливла з розсекречених файлів, це підбір жіночої компанії для короля Йорданії. Навесні 59-го року до США приїхав 23-річний король Йорданії Хусейн. Він захотів жіночої компанії на час свого візиту. ЦРУ залучило дуже колоритну особу – Роберта Мейхю. Він служив у ФБР, потім відкрив приватне детективне агентство, мав обширні зв'язки з мафією. Мейхю регулярно організовував жіночу компанію для іноземних лідерів, і щоб просто надати їм послугу і в надії отримати якісь відомості. Для Хусейна він підібрав молоду актрису Сьюзан Кебот. Для їхніх побачень ЦРУ орендувало будинок у Нью-Йорку. Згодом у неї народився син. Коли Кебот вийшла заміж, її чоловік усиновив дитину. Вона все життя отримувала 1500 доларів на місяць від особистого казначея короля Йорданії.
У 1960 році ЦРУ також залучило Мейх'ю як зв'язкового з мафією для операції, метою якої було вбивство Фіделя Кастро. Операція провалилася. Але детективне агентство Роберта Мейх'ю, що співпрацювало зі спецслужбами, стало прообразом таємної організації у франшизі фільмів «Місія нездійснена».
У світлі того, що США зарахують ще більшу кількість людей на Кубу, особливо молодші люди можуть не знати, скільки було спроб вбивства Фіделя Кастро.
More on Cuba right now, especially young people may not know how many assassination attempts there were against Fidel Castro. Is it in the range of 600? And then I want to follow that up with a question about one of the JFK assassination documents being released.
Це в межах 600 спроб?
Well, the 600 or so figure about assassination attempts on Fidel Castro comes more from Cuban intelligence than from U.S.
Ну, цифра близько 600 спроб убивства Фіделя Кастро походить більше від кубинської розвідки, ніж від американської. Кожна спроба будь-якої емігрантської групи, яку кубинська розвідка перехопила або дізналася, була занесена в рахунок, і таких було досить багато.
intelligence. Every attempt by any exile group that the Cuban intelligence intercepted or learned about was added up, and those were quite a few.
Саме Центральне розвідувальне управління налічує близько 16 серйозних спроб, які підтримувалися ЦРУ, і тепер вони стали частиною фольклору історії таємних операцій, вибухові раковини, отруєні сигари, снайперські гвинтівки тощо.
The CIA itself counts about 16 earnest CIA-sponsored attempts, which now have become folklore of covert operations history, exploding seashells, poison cigars, sniper rifles, et cetera.
Тому, ви знаєте, ми давно знаємо про ці змови на вбивство.
So
Розсекречення документів про вбивство Джона Кеннеді – лише початок. Вони підтверджують підозри і відкривають нові деталі про таємні операції та глобальні інтриги часів Холодної війни. Хоча ці файли дають лише часткове уявлення про події, вони відкривають двері до розгадки ще багатьох таємниць, які залишаються прихованими за лаштунками історії. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.